На відміну від працівників територіальних органів Мін'юсту, у бюро правової допомоги працюватимуть недержавні службовці. Відбирали їх за особливим конкурсом. Насамперед звертали увагу на моральні цінності людини, кажуть у головному територіальному управлінні юстиції у Тернопільській області.
Конкурс проходив на виявлення людських цінностей, тому що попередньо вони всі проходили тестовий відбір по іменно законодавству про безоплатну правову допомогу. Ті, що його пройшли, от їх вже так фільтрували іменно громадські організації на доброчинність, на людяність, на якісь конфліктні ситуації, оскільки туди будуть приходити люди різні, з складними життєвими проблемами, стресостійкість також дуже була важлива.
Бюро правової допомоги створені для того, щоб допомогти жителям райцентрів отримати необхідну правову інформацію для вирішення повсякденних питань. Щодня, крім вихідних, з 9 до 6 там працюватиме дві людини. У цей час охочі зможуть звернутися за допомогою. Також завдяки таких центрів уряд зможе оперативно та ефективно доводити основні реформи і зміни в різних сферах до відома громадян на місцях.
Створені бюро правової допомоги для того, щоб навести комунікацію між жителями райцентрів, віддалених сіл, хуторів до тих можливостей, які їм гарантовані і забезпечуються державою. Доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції, а також надання людям можливості користуватись правовою допомогою, якщо вони підпадають під певну категорію, безоплатно.
З 1 липня 2015 року сотня місцевих центрів з надання безоплатної вторинної і первинної допомоги запрацювали по всій Україні. В нашій області вони діють у Тернополі, Кременці і Чорткові. З 1 вересня працюватимуть у Бережанах, Борщові, Бучачі, Гусятині, Заліщиках, Збаражі, Зборові, Козові, Ланівцях, Монастириську, Підволочиську, Підгайцях, Теребовлі і Шумську. У бюро правової допомоги допомагають соціально вразливим людям, передусім малозабезпеченим, інвалідам, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, біженцям, ветеранам війни, учасникам АТО, членам сімей загиблих учасників бойових дій, реабілітованим особам. Це не тільки безоплатна вторинна і первинна допомога у цивільних та адміністративних спорах, а також у кримінальних впровадженнях для свідків і потерпілих, а й безоплатна первинна правова допомога.